Все, ти скинула. Скинула. Все, я виходжу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Сьогоднішній ранок ми знову розпочинаємо, а радше продовжуємо нашу цю молитовну варту. Ми продовжуємо наше свідчення перед Богом важливості людського життя. Чому я кажу важливості людського життя? Тому що згадаємо 70 років Радянського Союзу, де, здавалось би, було нормально, де добре було жити, особливо останні років, напевне, 15-20, тих, що ми пам'ятаємо, де було все так красиво, гарно, все працювало, заводи. Але ніхто не пам'ятає, не хоче, можливо, згадати мільйони людей, закатованих в Сибіру, вивезених туди, в Заполяр'я, на кістках яких збудовані теперішні великі їхні східні металургійні гірничо-видобувні заводи. Тому що це все будувалося на кістках людей, яких було вивезено. І тому я згадую цей час, що це не було цінування людського життя. Людське життя тоді знищувалося, тому що не було віри. Тому що була віра тільки в комуністичну партію, але не віра в Бога. Був сотворений ідол людини. Це партія. І зараз ми бачимо те саме. Там, де створений ідол людини, де людину роблять Богом, там життя немає. Там просто є фізичне тіло, яке ходить і яке навіть не думає. І тому ми сьогодні цією молитвою засвідчуємо Богові наше життя. Ми маємо молитись, продовжувати молитись для того, щоб самим собі доказувати: я жива людина, я маю право вибору, я вірю, я живу. І тому сьогодні ми беремо знову стихи із 120-го псалма для нашого розважання і для нашої ранкової молитви варти.
Господь охоронить тебе, Господь оборона твоя праворуч тебе. Господь охоронить тебе. Той, хто дає життя, той життя береже. Батьки народжують дітей, батьки дітей бережуть. Господь Бог сотворив цей світ. Він не виник внаслідок гравітації, як про це писав Стівен Хокінг. Він не виник внаслідок якогось невідомого вибуху. Бо ті дві частички, щоб вони зіткнули, стався вибух, потрібно, щоб вони звідки взялись. Цей всесвіт, це життя сотворив Господь Бог. Той, який не потребує сотворення, той, який абсолютно досконалий. І цей Бог є любов. Тому що тільки любов творить, тільки любов дає життя. Тільки той, хто любить, є наповнений силою. Тільки той, хто любить, вміє думати. Ще раз наголошую, той, хто любить, вміє думати. І це дає можливість людині рухатись вперед. Господь Бог є життя, є любов. І тому, коли ми є разом з Ним, Він є праворуч нас, Він є нашим щитом, Він є тим, хто нас оберігає від усього. Бо навіть на війні важливий розум, тверезий розум, важлива думка. Тому що якщо ти солдат чи командир не думає, офіцер не думає, а живе якимись своїми емоціями, якимись своїми ілюзіями, то гине він і гинуть його підопічні. Тому ми маємо любити і думати. Ми маємо з повагою ставитись один до одного. Це є любов. Ми не маємо права ризикувати лишній раз життям. Сьогодні є наша війна. Війна за життя. За життя кожної людини. За життя цілої нашої нації. Я наголошую, української нації. Бо українці – це народ, етнічний народ, єдиний і цілий, і неповторний. Такого немає ніде у світі. Якщо б наші вони були брати нашими, брат не піде на брата, ворог іде на брата. Перепрошую, на брата. <clears throat> Брат на брата не піде, тільки вороги воюють. Якщо ти не любиш. Сьогодні Господь Бог є нашим щитом, бо ми любимо. Ми любимо це життя. Ми любимо свій народ. Ми любимо Бога, і тому ми сьогодні в цій молитві стоїмо і засвідчуємо Богові, наскільки Він для нас важливий, наскільки для нас важлива ця любов до Нього, і до ближнього свого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Сину Божий, помилуй нас грішних.
Ісусе Христе,
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господь збереже тебе від усякого зла. Господь збереже душу твою. Коли людина любить, то Господь її береже. Коли людина живе любов'ю, Господь Бог охороняє її душу. Господь Бог не дозволяє їй впасти в гріхи. Ми молимось молитву «Отче наш». І там звучать ось ці слова. І не веди мене в спокусу. Тобто не дай мені, Боже, пізнати, що веде мене в біду. Дай мені, Боже, розум розпізнати цю спокусу, розпізнати небезпеку, побачити, куди я йду. Все це можливо тільки тоді, коли людина любить. Не сліпо любить, не є в пристрасті, а дійсно просто любить, поважає. Коли вона цінує того, хто біля мене, цінує його думку, цінує те, що він має. Це є любов. Цінувати. Цінувати те, що не твоє. Це є любити. Любити ближнього свого, це цінувати його життя, намагатися його захистити. Але знову ж таки не в ущерб собі. Бо якщо ти загинеш, хто буде захищати це життя?
І от для того, щоб це все можливо було, коли ми про це заявляємо, Господь Бог є нашим захисником. Господь Бог рятує нашу душу. Він захищає її від гріха. Він захищає цю душу від ненависті, злоби, осудження, від матюків, від бажання помсти. Господь Бог захистить це. І коли ми Бога про це просимо, то ми стаємо сильними. Тому що я здатен, <clears throat> перепрошую, коли я охоронений від цих всіх гріхів, цих спокус, людина тверезо мислить. Людина здатна бачити все довкола, оцінювати і приймати правильні рішення. Тож просімо Бога захисту. Віддаймо своє життя, свій розум, серце, душу під Його захист, щоби я навчився і міг, радше міг, тверезо мислити в будь-якій ситуації. Бо коли людина дійсно любить, вона є вільною від будь-яких пристрастей. Вона вільна від будь-яких гріхів. І вона бачить це життя і знає, як це життя зберегти і продовжити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, <clears throat> прощаємо винуватцям нашим.
Як і ми
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день, Всю нашу Україну, кожного її мешканця, кожного нашого захисника, кожну людину, яка зараз ліквідовує наслідки цієї війни, всіх тих, хто зараз перебуває в зоні бойових дій, чи в оточенні, чи в бомбосховищах. Просимо Тебе, Господи, збережи, збережи нашу душу, дай нам силу протистояти гріху і спокусі. І стань, Господи, в цей сьогоднішній день щитом для кожного з нас і списом, який долає ворога і звільняє нашу Україну. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Нагадую, що наша молитовна, спільна молитовна варта є в 12, 3, 6 і 9 годині. В 3 годині я по мірі можливості буду виходити онлайн, вийде в мене чи не вийде, але спільна молитва вона є. Тож прошу вас не нехтувати цією годиною. Також прошу вас дуже всіх, <clears throat> старайтеся відкладати свої телефони, менше читати цієї інформації, того всього, що пишуть. Краще присвятіть лишню хвилину молитві. Прийшла весна, ідіть працюйте на свої городи, на ділянки. Життя має тривати, прошу вас. Моліться і працюйте. І в такий спосіб ми переможемо. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.